Охорону виклич, будь ласка.
Скажіть, хай почекає, важлива справа державного рівня. А то мені скільки можна називається. Не знаю.
Угу. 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 Е, я зрозумів. Дякую за інформацію. Дякую за інформацію. Трошки пізніше вам наберу, добре? Да.
Розказуйте, як ми будемо діяти. Рік ви знаєте про підпільні казино. Ви будете реагувати якось чи ні? Чи ви будете мені перекривати входи, охорони викликати? Дивіться, була мала бути зустріч. Ваш колега на зустрічі глушив мені засідання всі. Де попали протоколи з оцього і зустрічі всі? Ви будете прикривати казино далі чи ні підпільні? Чи як? Фавбет скільки заплатив вам за такі виходки? Дивіться, в мене цілий рюкзак документів апеляції, ні одна апеляція не пройшла. Всі засідання, ваші тройки, як ви Дубінського казали, ті, що ви контролюєте, всі зірвані. Ні одного рішення не прийшла. В них причина то документи не такі, то ще щось. Повідомлення про злочин, коли попадає навіть до судді, вони мають відповідно до закону відреагувати, передати по належності. Чому ні одне повідомлення не передано по належності проти держави, ваші як інстанції? Вам на руки безпосередньо давали. Я до вас на зустріч прийшов, прийшов ваш напарник, глушив засідання, провоцирував мене. Де протокол засідання? Він був реєструвався. Оце все відомості реєструвалися. Чому протокол засідання, то що ми були офіційно, чому нікуди відомості не попали? Чому я куча фактів порушень дав, ніхто їх не зазначив? Де вони зависли? Вас? Ви контролюєте то все? Чому реагування нема? Чому ви відправили мене на начальника слідства і реагування зовсім нема? Тобто він мене теж обманув. Це по вашій подачі? Чому ви мене не прийняли, щоб я це розповісти? Ви мене до кого? До бандита не відправили?
Ви до кого прийшли, скажіть?
Я? Я не знаю. Представтесь, хто ви.
Ну, ви ж зайшли на певний да?
Я з вами перед тим говорив. Ну, капітан корабля, ви сказали, да. Оцеї забігаловки, апеляційний суд. Я вже куча документів вам безпосередньо давав, відповіді жодного згідно закону нема. Це що за цирк? Ви службовець чого? Кому ви служите? Чому не передали відомості, скільки я вам надав відомостей, відповідні правоохоронні органи, щоб мене викликали, щоб я дав відповіді по факту. Та йдуть, йдуть ваші охранники, нічого.
Ви до, до, до кого прийшли ще раз?
Да. Я не розумію, от іменно до кого я прийшов. От мені самому цікаво.
Там, там, там є при вході, при вході табличка, написано, до кого ви прийшли.
Та?
Да?
Тут табличка написана, я от з ким я говорю?
Я не потрапив.
Я просто прийшов. Це кабінети людські, ви тут орендуєте, ви тут случайні поки, поки ще, якщо цей. Бо тому що вас зі всіма треба садити за покривання, за державну зраду. Я вам сказав, якщо не буде відповідного реагування, ви сказали, поможете. Ви направили до того е, начальника слідства. Він мене обманув, завів оману.
Ви до мене прийшли на прийом, да? Розказали свою проблематику.
Так.
Я вас контактував з керівником поліції, поліції керівником, да?
Рік ви контактуєте, так. Він обманув, я до вас прийшов, записався на...
Оскільки ваше звернення, ваше звернення, да, не стосувалося повноважень голови
Ну.
Чому ви не передаєте офіційну запит зі мною?
Апеляційного суду, так? Дивіться, повноваження голови суду, повноваження голови суду чітко визначені законом.
Я сказав, що це обманщик. Так, якщо...
Можете взяти за закон.
Дивіться, вам по, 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 дивіться, попало повідомлення, почекайте секунду.
Почитати, почитати і тому подібне.
Повідомлення про злочин вам на руки. Куди ви маєте його передати? Викинути? З, е, з перше моє повідомлення було з березня чи коли секретарша я передав. Куди його відправили? Відповідь ви безпосередньо надали, ваша секретарша мала вам передати. Де повідомлення про злочин? Як реагується на повідомлення про злочин? Передається відповідним органам. Я не отримав від вас відповіді. З вами розмовляв, ви мене направили якогось обманщика. Він, той Рогозін, чи як він мені, обманув. Не відкрита справа. Я йому подав, я пішов в суд, голова Шевченківського суда сказав, ні, він побачив, скільки там фігурує фігурантів, він відмовився. Я подав сюди в апеляцію, мені знайшли в апеляції, я не знаю, хто контролює ваші тройки, зривають ці засідання, мені відписки, що ви запізно шашу. Тобто на повідомлення про злочин в державних інтересах, це запізно, е, щось не так оформлено, що це ж, я до кого приходжу? Я в апеляції, вам показати, скільки в мене апеляційних поданів сюди? Повідомлення про злочин автоматично, що я поки подаю сюди, йде автоматично повідомлення про злочин. Та не переживайте, прийдуть ваші охранники. І що ви скажете їм? Це ложний визов, бо тому що я до вас прийшов безпосередньо.
А я, я, я взагалі не хвилююся.
Чому ви...
Да.
Ча, да, ну да, ну не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, да.
Я взагалі не хвилююся, да.
Ви знаєте, що вас прикриють, якщо щось.
Я ж розумію, да, що ви робите свою роботу і записуєте свої рол, ро, е, відеоролики для пев- певних е, сюжетів.
Вас прикриють. Да, да, да. А ну, ну скажіть. Да, для клоунів, да?
Да?
Тобто люди це клоуни, а ви просто бабки получаєте від Фавбету, від біліонерів, яких покриваєте. Чому ви не прийняли мене, коли я написав офіційна зустріч? Чому цей Олег блокував мені засідання повністю і не передав по належності?
Я, я вже з вами спілкувався, коли ви зверталися е, на прийом.
І що толку? Потім мені перегороджали, бо тому що...
Ви звернулися на прийом громадян.
Да, офіційно.
Так? Я з вами спілкувався, спілкувався, так.
На прийомі я нікого не...
Все прояснив вам, розповів і тому подібне.
І що? Дивіться, куча ваші тут колеги мені блокують ці засідання. От жовтня місяця я сьогодні дізнався, сьогодні має бути вроді би суд. Я дізнався, коли сам сюди, от зі Львова тільки що приїхав. Чому мені їх ніхто повістки не присилає? Чому е, Горб зірвала перед тим засідання, зараз, оказується, двадцять другого знов, поки я сам не прийшов. Чому повістки нема? Е, Горб е, вже пару місяців тримає повідомлення про злочин, не передано. Е, ще хтось, Печерський не передає. Ви нікуди не передаєте повідомлення про злочин в державних інтересах, я не для себе то прошу. Якщо ви називаєте мої відео, вони попадуть куди треба, тому що ви, відповідно, не реагуєте.
Добре, все я зрозумів, я все зрозумів.
Ну. Тобто ви згідні далі, що казино хай працює собі, вам то устраює, правильно?
Да. Я яке відношення до казино маю?
Ви не... Дивіться, повідомлення про злочин безпосередньо вам на руки рік тому.
Давайте спокійно розмовляйте. Спокійно розмовляйте.
Спокійно, бо ви не чуєте, спокійно, з ким.
Зрозуміло? Спокійно розмовляйте, так?
Треба розібратися з ким, бо тому що як так? Я... Ми з вами спокійно говорили.
Спокійно розмовляйте, спокійно розмовляйте, спокійно розмовляйте, так.
Ми з вами спокійно говорили. Чому ви не від... Чому ви не передавали від свого імені? Е, було, наприклад, вашому колезі Олегу, е, секретар сидів, зафіксували всі повідомлення, нарушення і апеляційних суддів і всіх. Чому розслідування по тому факту немає? Я що, просто так прийшов поговорити, каву попити? І він мене ще потім образив, ще якийсь почав, що я щось мені стидно, бо він мені книжечку дає, де пише там щось закони, і каже, вам то не стидно. Я годину, півтора розказую йому факти порушень. Де оці протоколи? Сиділа секретар. Куди передали? Чому протоколи офіційної зустрічі, де я повідомив куча повідомлень про злочини державного рівня проти держави, я ж не за себе говорю. Чому ніхто не відреагував належно?
Хай він прийде, розкаже, чому він, він не відреагував. Де оці протоколи офіційної зустрічі? Це було офіційно чи це було чаєпітія в мене?
Залиште кабінет. Кабінет залиште.
Охрана, дивіться, фіксуйте.
Кабінет залиште мій.
Оце злочинець теж, державний зрадник, бо тому що він не реагує, він покриває казино, хай люди знають. І ті пленки попадуть куди треба, щоб ви розуміли.
Кабінет залиште.
Залишимо, розбиратися, скоро ви залишите, бо досидитеся тут. Якщо ви не вплинете на своїх отих слуг, яких ви контролюєте, та не до побачення, бо тому що ви на роботі і зобов'язані згідно закону відповідати, а не цирк робити. Буде вам до побачення. Або відреагуйте, станьте зад, підніміть, відреагуйте належно. Повідомлення про злочин у вас рік лежить безпосередньо.
Залиште кабінет. Я мені
Буде вам залежить, бо тому що на повідомлення про злочин треба реагувати відповідно. Передайте в належні органи. Буде вам дало, давайте. Буде до побачення. Попрощаємося скоро, блін, в других місцях. Циркачі, блін.